Мої вам щирі вітання! Сьогодні готуємо кабачкову ікру. В мене до неї особливе відношення. Я її дуже люблю. Кабачки містять багато калія, вітамінів, а сік з кабачків здатен заспокоїти нервову систему завдяки поєднанню вітаміну бе шість і магнію. Цей рецепт дуже вдалий і смакові якості ікри не перевершені. І що саме головне, вона чудово зберігається. Щоб вам було приємніше дивитись це відео, я вирішила прикрасити свій робочий стіл жовтою трояндою. В цьому році троянди особливо гарні. У мене рецепт з розрахунку на один кілограм кабачків, щоб вам було зручніше перерахувати на вашу кількість. Кабачки я вибрала молоденькі, з м'якою шкіркою, без зерняток всередині. І тому кабачки, також і моркву, нарізаю невеликими кубиками. Дрібно нарізаю цибулю, і всі інгредієнти для приготування кабачкової ікри у нас готові. Тушкувати овочі я буду одночасно в двох ємностях з подвійним дном, тому що в одну вони не поміщаються. Кабачків у мене кіло сімсот. В пательню і в кастрюлю наливаю олію, і коли вона достатньо нагріється, викладаю туди цибулю. Коли цибуля трошки підсмажилась, викладаю туди моркву і тушкую приблизно сім-десять хвилин. Перелік інгредієнтів, а також опис приготування ви знайдете під відео. Додаю томатну пасту, якщо вона у вас густа, краще розвести її водою. Перемішую все і додаю кабачки. Щоб овочі краще пустили сік, пательню і кастрюлю накриваю кришкою. Але мої кабачки все одно не пускали сік, тому я трошки додала води. Обов'язково періодично овочі перемішую. Додаю сіль, цукор і спеції. І ретельно перемішую. Накриваємо кришкою і продовжуємо тушкувати на помірному вогні. Найпростіший спосіб стерилізації банок – це в духовці при температурі сто десять градусів п'ять хвилин. А кришки я стерилізую шляхом кип'ятіння протягом п'яти хвилин.
Овочі у мене тушкувались під закритою кришкою на помірному вогні, і вони вже готові. Це можна перепровірити виделкою. Вимикаємо газ, даємо овочам трошки охолонути і подрібнюємо їх блендером. Краще це робити в глибокій каструлі, дуже обережно, тому що ймовірне розбризкування. Всю кабачкову ікру я переклала в одну каструлю, скуштувала і трошки додала солі. Додаємо оцет, перемішуємо і знову скуштуємо, щоб досягти ідеального смаку. Ікра вийшла густою, гарного яскравого кольору, що збуджує апетит, і треба ще її поварити хвилин п'ятнадцять. На цьому етапі треба бути особливо обережною, тому що ікра починає булькати. Якщо не перемішувати, ікра може підгоріти, тому це досить відповідальний етап. Часником я заправляю завжди в кінці варки, щоб уберегти хоч якісь фітонциди. Вимикаємо газ, щоб уберегти себе від розбризкування, і накладаємо ікру в банки. Я це роблю за допомогою скляної соусниці, яку я простерилізувала разом з банками. А далі врахуємо такий момент, що банки з кабачковою ікрою вибухають набагато частіше, ніж інші домашні консерви. Тому дотримуємося рецептури. Прикриваємо банки кришками, кладемо в каструлю з гарячою водою, дно якої застелено рушником, і стерилізуємо близько п'ятнадцяти хвилин. Час відмічаємо від моменту закипання води в каструлі. Ми закручуємо останню баночку, і ви чуєте сигнал повітряної тривоги. Ми йдемо в укриття. Але життя продовжується, і ми переможемо. Бережіть себе і любіть Україну. Ікра вийшла неймовірно гарного кольору, дуже смачна, ароматна і, головне, нескладна в приготуванні. Я підсмажила грінки, зверху поклала ікру, вийшло ну дуже смачно. Усім смачного, чудового настрою і мирного неба!